Доброго ранку, мої маленькі хлопчики й дівчатка! Послухайте уважно загадки, і ви дізнаєтеся, про що ми сьогодні будемо говорити. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Все життя з ним живемо, ані разу не бачили. Воно завжди і всюди є, без нього не може жити все живе. Малята, як ви думаєте, що це?
Це повітря.
Правильно, молодці! Сьогодні ми поговоримо про повітря, дізнаємося про його властивості та значення для живих організмів. Давайте заплющимо очі і уявимо, що ми у лісі. Що ви відчуваєте? Як вам дихається?
Ми відчуваємо свіже повітря. Нам легко дихається.
Так, тому що дерева, кущі та трави очищують повітря. У лісі немає автомобільних доріг, заводів, що викидають у повітря дим. Діти, як ви гадаєте, що треба робити людям у містах, щоб повітря було чистим?
Треба більше садити дерев, кущів, квітів, доглядати за рослинами, берегти їх.
Яке ж воно повітря? Повітря є скрізь. Давайте перевіримо. Візьмемо мішечок і спробуємо зачерпнути ліворуч від себе. Бачите, утворилася повітряна подушечка. А тепер спробуйте зачерпнути праворуч від себе, або над собою, або внизу, і завжди буде у мішечку повітря. Повітря прозоре, невидиме, легке, не має ні запаху, ні смаку. Але ми можемо побачити його. Коли ми наливаємо у склянку воду, ми бачимо на стінках маленькі бульбашки. Це повітря. Повітрям у воді дихають риби та водорості. Отже, у воді є повітря. А чи є воно у землі? Давайте перевіримо. Я візьму грудочку землі і вкину її у воду. З'явилися повітряні бульбашки.
Отже, повітря є і у землі. Ним дихають жучки, черв'ячки та кроти. Повітря є навіть усередині нас. Хочете перевірити? Візьміть трубочку і подуйте у склянку з водою. Бачите, скільки бульбашок з'явилося? Отже, повітря є всюди. Ми його не бачимо, але можемо відчути. Помахайте віялом або увімкніть вентилятор, і ви відчуєте на собі повітря. Воно рухається. Рух повітря називають вітер. Повітря дуже важливе для всіх. Без повітря людина не може жити. Воно також треба і тваринам, і рослинам. А зараз пропоную пограти у гру і з'ясувати, що забруднює повітря, а що очищує його. І допоможуть нам у цьому хмарки. Сердита хмарка вкаже нам на те, що забруднює повітря, а весела, що робить його чистим. Ліс очищує повітря. Викиди заводів забруднюють. Садіння дерев очищує. Прибирання очищує. Вихлопні гази автомобілів забруднюють. Дощ очищує. Вирубування лісів забруднює. Пожежа у лісі забруднює. Молодці, малята, ви впоралися із завданням. Діти, давайте згадаємо, про що ми сьогодні говорили.
Ми говорили про повітря та його властивості.
Малята, сподіваюся, що ви дізналися багато нового. Дбайте і оберігайте природу.